Доброго дня! Сьогодні в нас остання лекція з нашої дисципліни оцінювання показників безпечності, функційної безпечності на етапі системотехнічного проектування інформаційних систем. Ви пам'ятаєте, минулого разу ми говорили, що крім такої властивості, як надійність, інформаційним системам притаманна така властивість, як функційна безпечність. Ця властивість полягає в тому, що при виході з ладу окремих підсистем чи модулів інформаційної системи в нас система переходить в такий режим, коли вона не несе загрози життю і здоров'ю людей, не несе загрози для навколишнього середовища чи для інших систем. Значить, оця функційна безпечність, вона може кількісно оцінюватися наступними показниками. Це є ймовірність потрапляння в аварійну ситуацію, це є мінімальні січення, це є частота потрапляння в аварійну ситуацію і коефіцієнт ризику, або називають RPN чи Risk Priority Number. Ви також пам'ятаєте, що сума мінімальних січень це є, власне, дає нам ймовірність потрапляння в аварійну ситуацію, похідна від значення функції потрапляння, ймовірності потрапляння в аварійну ситуацію дає нам частоту потрапляння в цю аварійну ситуацію, тобто це і швидкість потрапляння в аварійну ситуацію. Ну і коефіцієнт ризику показує, який в нас, скажімо так, рівень функційної безпечності тієї чи іншої системи. Знову ж таки, показники функційної безпечності оцінюють на етапі системотехнічного проєктування, тобто тоді, коли ще системи немає в залізі. Звичайно, їх можна оцінити і на етапі, можна оцінювати також і на етапі вже експлуатації системи, ну, але вже тоді, скажімо так, внести якісь там зміни в систему, щоб змінити ці показники, буде дуже тяжко, а в більшості випадків і неможливо. Значить, тому сьогодні ми розглянемо, як оцінюють показники функційної безпечності при проєктуванні структури інформаційної системи, при проєктуванні алгоритму її поведінки, а також при проєктуванні стратегії технічного обслуговування. От давайте розглянемо, як оцінюють показники функційної безпечності відмовостійких інформаційних систем. Ну, візьмемо з мажоритарною структурою, бо ви пам'ятаєте, що це є найбільш такий досконалий засіб, скажімо так, резервування, який дозволяє захищати нашу систему не тільки від відмов, але й від збоїв на апаратному рівні. Інші засоби цього На жаль, не дають. І от яким чином оцінюють показники функційної безпечності. Ну, зрозуміло, що, як ви побачите, є два показника: ймовірність потрапляння в передаварійну ситуацію і частота потрапляння в аварійну ситуацію. Ну, про частоту потрапляння ви, надіюся, добре знаєте, тому що ми цей показник визначали практично на всіх лабораторних роботах, починаючи там з четвертої і далі. І, власне, це є, ви пам'ятаєте, це є сума добутків от інтенсивностей потрапляння з передаварійного стану в аварійний, от аварійний стан – це червоний, помножене на ймовірність перебування от в цьому стані. Тобто ймовірність перебування в стані R на цю інтенсивність, ймовірність перебування в стані L, M на цю інтенсивність і так далі. Тобто такі сума таких добутків. Але для систем типу мажоритарних, та й не тільки, важливо є не тільки ймовірність потрапляння, оця частота потрапляння в аварійну ситуацію, а ймовірність потрапляння в передаварійну ситуацію. Передаварійною ситуацією це є ці стани, з яких є безпосередній перехід в стан аварійної ситуації. Власне, сума ймовірностей перебування у цих станах, позначених синім кольором, це й нам і дасть цю ймовірність потрапляння в передаварійну ситуацію. Фактично, ми можемо задатися граничним значенням цієї ймовірності, що вже після якої ми точно потрапимо сюди, ну, скажімо так, з великою частотою потрапимо сюди. Тому це значення буде в нас таким собі індикативним показником для проведення якихось дій з нашої системи. Ну, наприклад, технічного обслуговування, чи, наприклад, там заміна певних модулів, чи ще якихось дій, які нам зменшать частоту потрапляння от в цей стан F. Значить, якщо ми візьмемо мажоритарні структури, то, як ви можете побачити, що чим більше елементів в мажоритарній структурі, тобто 3, 5, 7 чи 9, тобто збільшення цих елементів, ну а це, пам'ятаєте, що воно нам дає змогу зменшити ймовірність того, що система перестане працювати в результаті збоїв, і таким чином в нас, бачите, зменшується і максимальне значення ймовірності потрапляння в передаварійну ситуацію, і мало того, відсувається той пік, значить, настання цієї ситуації буде значно пізніше, скажімо, в системі 5 з 9, ніж 2 з 3. Значить, таким чином, вибираючи, ну, скажімо так, якщо ми задаємося якимось граничним значенням от ймовірності потрапляння в аварійну ситуацію, скажімо, 0,25, то виходить, що в нас цьому відповідає тільки система 4 з 7 і 5 з 9. Там 4, відповідно, 3 з 5 чи 2 з 3 в нас не відповідає, скажімо, технічному завданню і використовувати їх не можна. Бо далі, що б ми далі з тою системою не робили, ми оце от значення зменшити не зможемо.
Значить, як буде виглядати справи з ймовірністю, з частотою потрапляння в аварійну ситуацію? Ну, ви знаєте, що чим більше елементів є в системі, тим частіше ви будете потрапляти в аварійну ситуацію. От як ви бачите, 2 з 3 має менший пік, там 3 з 5 більший, 4 з 7 більший, 5 з 9 ще більше. Але якщо ми візьмемо до цього пікового значення, бо ви пам'ятаєте, що всі оці, ну, скажімо так, дії на підвищення безпечності можна робити до оцього піку частоти потрапляння в аварійну ситуацію. Якщо ми візьмемо, ось проведемо вертикальну лінію, то для оцього інтервалу експлуатації від нуля до цього значення, де червона лінія, в системі 2 з 3, як бачите, є максимальне значення частоти потрапляння в аварійну ситуацію. 3 з 5, 4 з 5, 3 з 5 менше, 4 з 7 ще менше, а 5 з 9, бачите, мінімальне значення. Ну і крім того, тут, як ви бачите, час є експлуатації від нуля до цього значення, що ми повинні вже щось робити з системою, бо далі вже ви, ну, після цього піку це вже гарантоване потрапляння в аварійну ситуацію. Значить, таким чином, чим більше елементів в мажоритарній структурі, тим ви маєте більшу, скажімо так, оцей, скажімо, можливість для маневру. Ну, скажімо, якщо нам треба не більше, щоб була 5 на 10 мінус 5, то, бачите, 2 з 3 не відповідає, і нам достатньо взяти систему, скажімо, там 3 з 5. Значить, таким чином, в залежності від кількості елементів мажоритарної структури, ми можемо, по-перше, отримати потрібне значення частоти потрапляння в аварійну ситуацію, а з другого моменту ми можемо отримати певний час для того, щоб можна було вжити якихось заходів. Мало того, як ви бачите, що такі системи, вони не тільки залежать від, скажімо так, показники безпечності не тільки залежать від типу структури, там 2 з 3, чи там 3 з 5, чи будь-якої іншої, а також від надійності елементів цієї структури. Як ви бачите, що в нас при збільшенні надійності елементів мажоритарної структури зменшується частота потрапляння в аварійну ситуацію. І скажімо, якщо ми задалися значенням 10 мінус четверті, то в нас, скажімо так, ну, в даному випадку 10 мінус четверті інтенсивність відмов і вища може бути, ну, тобто значення інтенсивності failure rate буде нижче, і відповідно ми можемо використати елементи з надійністю там Як ви вже бачите, там десь 3 на 10 мінус 4 і десь до 10 мінус 6. Тут же ви вибираєте не просто найменше можливе значення, а те, що нам дає можливість реалізувати, скажімо так, вартість того чи іншого елементу. Значить, таким чином, як ви бачите, в мажоритарних отаких от структурах в нас залежить показники функційної безпечності як від конфігурації системи, тобто чи це 2 з 3, чи 3 з 5, чи там інша, так і залежить від надійності елементів. Тепер, якщо подивитися про це, то, що стосується структури. Тепер, якщо дивитися, ну і таким чином, підбираючи надійність елементів і конфігурацію відмовостійкої структури, ми маємо можливість отримати потрібні нам показники безпечності. Але, як ми вже казали, що крім структури на системотехнічному етапі проєктування також проєктують алгоритм поведінки. І ось при проєктуванні алгоритмів поведінки також, ну скажімо так, показники безпечності також залежать від того, яку надлишковість ми введемо в алгоритм. Пам'ятаєте, ми коли говорили про алгоритми поведінки, то там є надлишковість часова і функційна. Часова надлишковість – це є повторне виконання певних фрагментів алгоритму, якщо не вдалося з першого разу виконати задачу, а функційна – це якщо ми не виконали задачу за допомогою одної підсистеми, ми передаємо керування на іншу підсистему, і вона виконує ту саму задачу. Значить, таким чином, якщо наш алгоритм поведінки є не, скажімо так, без надлишковості, то в нас, як ви бачите, максимум частоти потрапляння в аварійну ситуацію буде в нулі. Тобто тут ми ухилитися від аварійної ситуації, якщо така наступить, ми не маємо змоги. Якщо ж у нас є надлишковість, то мало того, що ми збільшуємо такий функційний параметр, як ймовірність виконання задачі, ми ще й, бачите, пік оцієї частоти потрапляння в аварійну ситуацію відсуваємо від нуля, і ми маємо цей от час для того, щоби ще раз попробувати вирішити ту саму функцію. Значить, таким чином, чим більше в нас є надлишковості, ну, скажімо, повторних виконань, тим в нас пік нашої частоти потрапляння в аварійну ситуацію зменшується і відсувається вправо. Ну, зрозуміло, що тут є інший, ну, скажімо так, не все, ви скажете, ну, зробимо там 20 разів виконувати нашу, скажімо так, функцію. Звичайно, що таким способом ми доведемо ймовірність виконання задачі до одиниці, але час виконання задачі у нас також буде прямувати до безмежності. Якщо це є система, яка повинна виконувати за обмежений час задачу, ну, наприклад, система протиповітряної оборони, що нам не просто треба з ймовірністю одиниці збити ракету, а нам її треба збити за 20 секунд.
Бо якщо наша система буде її шукати там годину, то вже, в принципі, потреби в такій системі не буде. Тому тут є певні обмеження і, відповідно, нам треба знайти мінімум оцієї функції частоти потрапляння в аварійну ситуацію, нам треба знайти її мінімум від різних параметрів такого алгоритму. Ну, в першу чергу, це параметр, це є ймовірність виконання задачі має бути не менша, ніж граничне значення, а час, середній час виконання задачі має не перевищувати граничне. Якщо ми при цих умовах знайдемо цей мінімум, то, власне, ми отримаємо алгоритм, який в нас має задовільне значення, тобто те, яке нам необхідне частоти потрапляння в аварійну ситуацію, і мало того, ми виконаємо задачу з потрібною ймовірністю і за потрібний час. Ну, от показаний графік, як залежить частота потрапляння в аварійну ситуацію від ймовірності виконання задачі. Ну, скажімо, якщо ми збільшуємо від 0,9 до одиниці ймовірність виконання окремою підсистемою задачі, то в нас, бачите, падає частота потрапляння в аварійну ситуацію від 6, ну, фактично 6,8 на 10 мінус 3 до 6 на 10 мінус 6, на 3 порядки. Значить, таким чином, ну, це у нас, бачите, це в нас при ймовірності виконання 0,4 дев'ятки. От 0,3 дев'ятки, в такому 0,99. Тобто, в залежності від того, ну, скажімо, якщо у нас задано 10 мінус 3, то нам, чи там, скажімо, 10 мінус 3, то нам вже достатньо мати 0,99. Якщо треба 10 мінус 4, то тут вже має бути 0,3 дев'ятки. Значить, таким чином, підбираючи показники, функціональні показники підсистем, які входять, ну, які виконують даний алгоритм поведінки, ми можемо отримати необхідні, ну, скажімо так, не менші, ніж граничні значення частоти потрапляння в аварійну ситуацію для нашої інформаційної системи. Тепер про технічне обслуговування. Значить, ну, перші два моменти: структура, алгоритм поведінки, це ми говорили про, значить, вибір, скажімо так, система, яка тільки зроблена. А ви розумієте, що під час експлуатації система, ну, погіршується і показники як надійності, так і безпечності. І для того, щоб вони трималися на заданому рівні, для цього використовують такий, скажімо так, діяльність, яка називається технічне обслуговування і ремонт.
Значить, технічне обслуговування включає в себе два різновиди робіт. Це аварійно-відновлювальні роботи і планово-профілактичне обслуговування. Справа в тому, що, пам'ятаєте, ми коли розглядали технічне обслуговування, ми говорили, що частина підсистем інформаційної системи знаходиться під постійним моніторингом. Ну, це так звані критичні з точки зору роботи системи. Частина систем не моніториться взагалі. І якщо у нас відмовляє обладнання з першої групи, тобто це означає, що наша система потрапляє в аварійну ситуацію і зразу ж негайно відбувається усунення цієї аварійної ситуації. Друга частина отих підсистем, чому вони не постійно моніторяться, ну, скажімо, ну нема потреби, вони досить рідко відмовляють, і мало того, навіть якщо вони і відмовляють, то вже, ну, скажімо так, не завжди приводять до аварійної ситуації, але збільшують ймовірність її появи. Такі відмови називають прихованими, а роботи по їх усуненню називаються планово-профілактичне обслуговування. Ну, сама назва показує, що ми за певним планом, там раз в місяць, раз в півроку чи раз там в рік проводимо обслуговування. Ну, так роблять технічне обслуговування автомобіля. Навіть якщо він повністю справний, все одно там міняють, там, скажімо, мастила, фільтра, там якісь інші розхідники, щоб далі цей автомобіль міг служити без поломок. Оцей принцип якраз є планово-профілактичного обслуговування. Значить, в результаті оцих двох видів робіт ми маємо змогу <clears throat> зменшувати ймовірність настання аварійної ситуації і частоту потрапляння в аварійну ситуацію. В основному це досягається за рахунок, скажімо так, усунення прихованих відмов. Ну, тут два є моменти, що ви самі розумієте, що тут, по-перше, залежить від того, як часто будемо робити це профілактичне обслуговування і як довго ми його будемо робити. Тобто, яка кваліфікація бригади ремонту. Ну, можна зробити там за 3 години той обслуговування, можна робити і 10 годин обслуговування. Значить, і це все впливають на показники безпечності. Якщо ми говоримо про планово-профілактичне обслуговування, то воно, якщо його відобразити в вигляді моделі, в вигляді графа станів переходів, буде мати наступний вигляд. Бачите, у нас є перший стан, коли ми починаємо планово-профілактичне обслуговування. І ми з інтенсивністю μ-M, ну, мю-моніторингу, тобто це є мю-моніторинг, це є одиниця поділена на середній час моніторингу. Тобто оглядаємо нашу базову станцію, якщо там немає ніяких прихованих відмов, ми повертаємося назад в цей стан, тобто ми її обслужили, тобто ми там долили, скажімо, немає в нас там всі акумулятори заряджені, тобто фільтри, там кондиціонери, наприклад, чисті, там розтяжки натягнуті, ну ми просто оглянули і повертаємося в цей стан. І переходимо до обслуговування наступної станції. Якщо ж ми виявили, що, скажімо, якісь там є розряджені акумулятори або вже непридатні до зарядки, чи в нас там немає солярки, чи там замало солярки в дизель-генератор, який там працює, чи, наприклад, там забруднений фільтр в кондиціонері. Ми тоді якісь там робимо, в нас є час, от виявлення цих прихованих відмов, одиниця на цей час це буде лямбда, то ми це, скажімо так, ми це знаходимо, і от з інтенсивністю мю усунення прихованих відмов ми здійснюємо обслуговування, і знову ж таки після цього переходимо до обслуговування наступної станції. Якщо ж в нас, скажімо, на будь-якому етапі, чи на етапі моніторингу, чи на етапі усунення прихованих відмов стається поломка на якійсь станції, ми кидаємо цю роботу, бачите, переходимо в стан 1.4, тобто ремонтуємо цю поломку, вертаємося назад. Якщо ж в цьому етапі в нас відбулася поломка чогось, значить, знову ж таки ми здійснюємо обслуговування і знову вертаємося назад. Значить, ось таким чином ми здійснюємо технічне обслуговування і ремонт. Якщо ж у нас таких станцій є не одна, от, наприклад, 7, то ми, бачите, для кожної станції є подібний цей граф станів, тобто в нас є от стани з аварійною ситуацією, ці 1, 5, 1, 4, 1, 5, 2, 4, 2, 5 і так далі. Є стани, коли ми проводимо технічне обслуговування. Якщо ми, скажімо, ну, ми можемо отримати цю інформацію за рахунок обробки інформації про експлуатацію за багато років, а можемо на от такі моделі, тобто складемо систему диференційних рівнянь Колмогорова-Чапмана, розв'яжемо її, отримаємо ймовірності перебування у всіх станах і потім, сумуючи певні ймовірності, можемо отримати ось такі показники. Наприклад, перший показник – це частота потрапляння в аварійну ситуацію в залежності від періоду планово-профілактичного обслуговування. Значить, тут в чому є, так сказати, цікавий результат. Значить, дивіться, чим менший період планово-профілактичного, у нас є 360, 720 і 1000 годин. От, наприклад, 360. Це означає, що в нас, бачите, спочатку ймовірність, частота потрапляння в аварійну ситуацію до обслуговування є велика, після обслуговування вона різко падає, бачите, і далі в нас вже стає якесь там стаціонарне значення. Якщо у нас період обслуговування більший, от 720 годин, голуба крива, то в нас оцей період, коли у нас є висока ймовірність потрапляння в аварійну ситуацію, бачите, до цього, до точки перетину у нас є досить висока. І ми, якщо ми тут вже усуваємо, цей пік в нас є на 1500 годин, то в нас тут пік цей триває десь там до 6000 годин. Якщо у нас період планового профілактичного обслуговування, бачите, 1000 годин, то у нас оце високе значення є до майже 9000 годин, ми маємо високий рівень частоти потрапляння в аварійну ситуацію. Далі вона вже зменшується, бачите, і стає на стаціонарний рівень. Тобто, чим у нас менше значення, чим у нас менша скажімо так, період планового профілактичного обслуговування, тим швидше ми приводимо до якогось певного значення нашу частоту потрапляння в аварійну ситуацію. Значить, також частота потрапляння в аварійну ситуацію залежить і від кваліфікації ремонтника. От якщо ремонтники можуть за 5 годин усунути, бачите, ну не усунути, а провести технічне обслуговування, то в нас є рівень оцього частоти потрапляння в аварійну ситуацію є ось такий. Якщо вони усувають за 10 годин, бачите, рівень є такий. Якщо за 15 годин, то рівень є аж такий. Тобто, чим вища кваліфікація ремонтника, тим в нас вища, ну скажімо так, тим в нас нижча частота потрапляння в аварійну ситуацію. Так само частота потрапляння в аварійну ситуацію залежить від надійності обладнання. Як ви бачите, от якщо є два різних, тобто на порядок вища надійність обладнання, то бачите, як в рази в нас зменшується частота потрапляння в аварійну ситуацію. Тобто зрозуміло, що чим надійніше обладнання, чим більш кваліфікований персонал і, скажімо, досить часте планово-профілактичне обслуговування, тим в нас можна от трьома шляхами, чи трьома зразу, чи по якимось двома з цих трьох, чи там одним, ми можемо суттєво зменшити частоту потрапляння в аварійну ситуацію, а відповідно і підвищити показники безпечності. Значить, таким чином, вже на етапі системотехнічного проектування, при використанні, скажімо, специфічно такого проектного інструменту, як, скажімо, граф станів і переходів, тобто як підходу до моделювання, ми можемо отримати показники безпечності такі, які нам задано в технічному завданні. І ми їх отримаємо, ці значення показників, без будь-якого, скажімо так, натурних випробувань. Ми це отримаємо ще тоді, коли система в нас є на рівні ідей і немає ще в залізі. Значить, і таким чином ми можемо, використовуючи дані інструменти системотехнічного проєктування, проєктувати як структуру, в якій є, скажімо, потрібні показники безпечності, так алгоритм поведінки і так стратегію технічного обслуговування. Таким чином, ми повністю проводимо весь спектр проектних робіт і визначаємо потрібні кількість, не потрібні, а кількісні значення, які має наша система при тих чи інших параметрах, як структури, так і алгоритму, так і технічного обслуговування.
Які будуть запитання щодо мене? Якщо запитань немає, значить, тоді ми завершили нашу дисципліну і, відповідно, освоїли цілий спектр методів, які дозволяють оцінити показники надійності та безпечності інформаційних систем на етапі їх системотехнічного проєктування. Ну і, звичайно, розібралися зі способами і методами, як забезпечити ці показники на заданому рівні, який є в технічному завданні. Тоді на сьогодні все. Дякую, до побачення.